Обласна організація Національної спілки письменників в дві тисячі тринадцятому році почала активно працювати по підготовці заходів, проведенню заходів до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ось сьогодні ми знову і знову згадуємо цю видатну дату в історії нашого народу, в історії України та всього світу. І е, наш обласний літературний музей і обласна організація Національної спілки письменників проводили ряд заходів. Зокрема, ми проводили і
Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Сьогодні відзначається в десятках країн світу. Звичайно, діяльність, пов'язана з популяризацією книги та читання, не може обмежуватись лише одним днем. Але саме двадцять третього квітня відбувається багато заходів, які привертають увагу до книжкової справи. Зокрема, відбувається проголошення Всесвітньої столиці книги, проводяться виставки, громадські читання у бібліотеках, освітні заходи у навчальних закладах, симпозіуми, присвячені проблемам захисту інтелектуальної власності та книговидання.
серед молодих літераторів виявили десятки і десятки імен талановитої молоді, юнаків і дівчат, які починають пробувати.
Тем, на яких потрібно акцентувати увагу. І сьогодні я хотіла би сказати, що в кожного з нас є свої улюблені книги. Ми долучилися від управління культури, національностей та релігії також до всесвітньої української акції «Бібліотека українського воїна». І сьогодні принесли різні книги. Я думаю, що кожен вибере на своє уподобання. Усім вам хочу побажати успіху, міцного здоров'я і миру над головою, для того, щоб завжди залишався час творити. Дякую.
Але це водночас і заслуга наших читачів, які визначали номінантів. Отже, це ще раз підкреслює, що книга пішла в народ, книгою цікавляться, тому що сьогодні переважна більшість молоді користується інтернетом. Але не все в інтернеті можна знайти. Скажімо, коли е, гортаєш чи, чи цікавишся тією чи іншою постаттю, натрапляєш на кілька неточностей в біографічних деталях, в датуванні. І там, де можливо, я виправляю. Тому інтернету цілком не можна довірятися, бо тут в інтернеті діє також людський фактор. А ось книга – це книга життя, це інтелектуальний архів. До книги ми можемо звертатися і через сто років, і через двісті, через триста.
Що стосується, як формувалася моя книга Шевченкіана Хмельниччини. Я довго думав, як її назвати так, щоб вона якось була лірична водночас і все, але я подивився, що це переважна більшість статей з, з відділу Шевченкіани. І сюди щось художній, якийсь заголовок ніяк не можна було додати. Тому я назвав Шевченкіана Хмельниччини і розповів у цій своїй книзі про тих, хто творив Шевченкіану на Хмельниччині, хто вийшов, вихідці з Хмельниччини, відомі літературознавці, науковці, які працювали в галузі шевченкознавства.